Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми знову чуємо про багатство. І апостоли також вже так кажуть до Ісуса з натяком: а ми покинули все, ми все своє багатство покинули і пішли за тобою. Що нам з цього буде? А Христос каже, що будете мати багато братів, будете мати багато сестер, будете мати багато полів ще в цьому земному віці, але найголовніше – унаслідуєте Царство Небесне. Отож бачимо, щоб відректися від свого багатства, від страхів, від переживань, від всього того, що нас обтяжує, також означає піти за Ісусом. Піти за Ісусом – це означає довіритися повністю Ісусові. Довіритися, що Він той, хто веде. Довіритися, що Він є той, хто знає, що зробити і як зробити. Бо деколи ми маємо дуже багато страхів, а що буде завтра, а що буде післязавтра, а що далі і далі, і далі, і далі. І нас тоді страх просто спаралізовує, <clears throat> ми не можемо жити, ми не можемо думати, наш розум затьмянений цим страхом. Потрібно завжди пам'ятати, що Бог є з нами, особливо коли ми молимося, ми перебуваємо в Божій присутності. Особливо, коли ми йдемо до сповіді, сповідаємося, Бог дає свою ласку, через яку підтримує нас у нашому житті. Найбільше це є святе причастя. Коли ми причащаємося по сповіданні, без гріха, без гніву в серці, тоді Бог дає нам найбільше багатство, Він дає себе. Бо деколи ми думаємо, що земні багатства можуть нас відкупити від суду, ще від чогось, ще від чогось. Але насправді ні, тому що земний суд є земний суд, але після цього йде ще небесний суд, де Господь прийде як суддя і де буде судити кожного за його вчинки. Тому ми повинні пам'ятати про це, жити в страху, але в такому страху, щоб не втратити Бога в нашому житті. Лише цього боятися, а більше нічого не боятися. Найбільше пам'ятати, що Бог є зі мною. Тому це є найбільше багатство мати Бога у своєму житті, дозволити Йому увійти в ці тісні двері мого серця. Бо коли Господь входить в ці двері нашого серця, наше серце наповняється тоді всіма ласками і щедротами, які необхідні для нашого життя. І наше серце стає скарбницею, наше тіло стає справедливим і дійсним храмом Святого Духа. Тоді вже Святий Дух веде нас у цьому житті.
Тож довірмося Богові, пам'ятаємо, що найбільше багатство – це є Він, і найбільше багатство знаходиться у Ньому. Молімося і дозвольмо Богові увійти в наше життя і наповнити Його Божими скарбами. Амінь. Христос рождається.